Друзі, привіт! Ходімо до мене на кухню. Дивіться, та-да-да-дам, який в мене улов. Зараз буду вам показувати. Я навіть не роздягнулася прямо з вулиці, ще в курточці. Зараз покажу вам, що я тут привезла. Це те, про що я мріяла. О, Господи мій Боже, уже декілька років. Ну, тобто, два з половиною роки, поки я тут у Празі. Дивіться, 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 дивіться. Та-да-да-да-дам! Ви бачите? Зараз я буду їх виймати. Це грибочки, це білі гриби справжні. Я їх щойно купила. Їх тут дуже багато, до речі. Я зараз хочу їх переважити. Значить так, розказую. Я їх купила в україночки, яка е, їздила в ліс, там назбирала їх зі своїм чоловіком. Ну, це не під Прагою. Вона мені розказала, що це далеко їхати, аж сто кілометрів. Далі про це ще розкажу трошки згодом. Я побачила її оголошення у Фейсбуці. От, е, одразу написала і, ну, значить, і запитала, чи можна їх у Празі купити, бо там з оголошення було не видно, де вона їх продає. Значить, ціна така: по триста, по двісті п'ятдесят і по двісті. Чому така різна ціна? Тому що по триста це маленькі, зовсім такі маленькі, по двісті п'ятдесят середні і по двісті такі великі на сушку. Ну, такі вже, знаєте, великі такі гриби, гоуби. По-чеськи це гоуби. Так, значить, я купила маленьких два кілограма по триста. Вони мені разом коштували шістсот. Друзі, це дорого. Ну, якби це дорогувато по триста, так? Тому що раніше їх продавали навіть по двісті, я бачила оголошення, але то продавали їх не у Празі, а десь там в інших містах за Прагою, там вони дешевші, там їх можна і по сто п'ятдесят, і по двісті купити, але у Празі вони по триста, маленькі, найкращі, найвідбірніші, як то кажуть. Ну, знаєте, у українців такий заробіток, ті, хто тут давно вже живе, знають грибні місця, мають машину, мають чоловіка, їм не страшно поїхати одному в ліс, от, або навіть всією сім'єю. Вони е, назбирали цих грибів, і виявляється, що грибів у цьому році так багато, їх страшенно багато. Зараз просто пішло, ну, якесь нашестя грибів, як вони розказують, що вони взагалі, та жіночка Орися, пані Орися, вона називалася так, вона сказала, що вона взагалі вперше в житті продає гриби, бо раніше вони просто збирали їх для себе.
От. Але, каже, ми їх назбирали стільки, каже, їх там так багато в лісі, що, каже, ми вже навіть не знали, чи треба нам їх брати. А чоловік сказав, беремо, <laughs> всі беремо гриби. От, і вона каже, я з ним навіть це, поспорила і сказала, що я буду з ними робити. А він сказав, продавати. Ну, та такий незаробіток стався, а у мене така от покупочка. Але я пам'ятаю, що в минулому році вони були по вісімсот крон, по сімсот дев'яносто дев'ять, якщо вже точно. Тобто за кілограм вісімсот крон. За кілограм. Це в минулому році. Я не знаю, в цьому році, можливо, ціни навіть піднялися. А тут за кілограм триста, а за два кілограми шістсот. Так, ну я, звісно, що хочу якось це перевірити. Ну, просто вам показати навіть. Не то, що я там жіночці не, дові... не довіряю. Десь в мене тут лежали віси. А де я їх поклала? Там, я щось не пам'ятаю, друзі, дуже хотіла дуже швидко. Ага, і не хотіла виключати камеру, хочу це все зробити одним махом. Так, а як мені це зробити? Так, чекайте, я це зроблю тільки одну іншою рукою. Зараз камеру візьму в іншу руку. Так, у мене є електронні віси. Зараз ми з вами це все перевіримо. Це так називається, коли Свята хоче все швидко зробити однією рукою. Так, зачепила, щоб вони хоч не впали. Так, починаємо включати. Зараз. Дочекатися треба нулів. Чого воно таке розфокусоване? Я сподіваюся, що вам видно. Так, зараз. Скільки тут показує, господи ж ти, боже мій. Як це два дев'ятсот? Я думала, що тут два кілограми. Вона мені що, більше поклала? два дев'яносто два. Друзі, ви бачите це? Так вона ж мені поклала майже три кілограми замість двох. Ой-ой-ой! Це що, жіночка помилилася чи що? Я бачу два дев'яносто два. Дивно. Я, мабуть, буду їй дзвонити. Друзі, це я вже включилася другий раз, тому що я вже тільки що позвонила цій Орисі і сказала їй, що тут у мене їх майже три кілограми, тобто два дев'ятсот. От, і вона засміялася і сказала, я вам дала з походом, ну, каже, мене на вагах показувало два п'ятсот, ну, майже два п'ятсот там було, каже, два чотириста п'ятдесят. От, каже, просто я їх вибирала вам в машині прямо з ящичка, а ви ж попросили маленьких, каже, я так їх назбирала самих маленьких, бо там у неї ще й середні красиві теж, вона показувала мені на фото. Ну, не в машині, бо ми зустрічалися біля метро, а машина там в іншому місці в неї стояла. І вона каже, я вам дала майже два з половиною, каже, мабуть, то ваші такі віси. Ну, може і так. Я кажу, то як, як мені з цим бути? Вона каже, ніяк, каже, їжте просто собі. Я кажу, то я вам дякую.
Ну, у нас ще буде продовження історії. Я зараз трошечки згодом його озвучу. Я дуже сподіваюся, що буде продовження історії, але зараз. Значить, спочатку про гриби. Отже, <laughs> виходить, що мені майже три кілограми, друзі, вийшло за шістсот крон. Тут не два кілограми. Ну, ви ж самі бачили. Значить так, зараз я їх... Зараз, секундочку, хочу ж вам їх показати. Да, дійсно, вони важкі. Я ще коли в метро їх везла, то я ще й думала, що їх важкувато везти мені. Дивіться, ось пакетик вона мені такий гарний дала. Так, і тут вони ще в кульку. Матінко, боже, як мені це зробити однією рукою, друзі? Зараз я буду їх викладати і показувати, які ж вони красиві, які вони красені. І вони чистенькі, друзі. Я не знаю, чи вам все видно. Чомусь камера увечері ніби як знімає. Хоча, ну, зараз у нас дощ. Дивіться, зараз. Це такі жовтенькі, це просто такі плямочки. Вони чисті, чистюсінькі, тобто не червиві. Вони не червиві. Вони дуже чисті, дивіться. Матінко, боже, які вони красиві! Я зараз буду пищать, верещать. Друзі, я їх усі не вийму. Ну, тобто їх дійсно тут майже три кілограми, я це вже бачу. І вони не червиві. Камера, ну фокусуйся. Так, буду нажимати на камеру. Чомусь не фокусується, дивіться. Дивіться, які красені. Це ж я тільки декілька штучок поклала, а їх тут же ж багато, дивіться. А, яка краса! Вони всі чистесенькі, дивіться, які вони гарнесенькі. Дійсно, що пані Орися мені дала найкращі грибочки. Вона дійсно, що вона відбирала із ящика і навідбирала мені саменьких найменшеньких. Боже, то вона мені такий гарний поход дала. Ну, якщо мої а, ваги е, брешуть, то все рівно о, вона мені дала майже два з половиною кілограми. Це що таке? А, ні, це жовті цяточки, це не червиве, це, це такий колір. Ну, так, тобто це вона таких позрізала. Дивіться, якщо я зараз їх... Ой, боженько, прямо рукою. <laughs> Якщо я при... отако беру, то вже далі там все гарненько, це не, не червивеньке. Так, дивіться, дивіться, їх тут ще багато, їх тут ще багато, там якісь є трошечки більшенькі, такі теж молодесенькі красень. Дивіться. Боже, я не можу стриматися. Я ж не можу, я так люблю гриби.
Боже, яка краса! Вони всі молодесенькі. Вони всі абсолютно чисті, не червиві. Дивіться, я просто намагаюсь дістати вам усі показати. Це бруд, це бруд, я вже навіть одразу бачу, що це сміття. Так, друзі, давайте я це зроблю не на камеру. Тобто зараз я їх повикладаю в мисочки, щоб, бо так же їх не можна розгледіти, і покажу вам. Друзі, дивіться, все-таки вирішила закінчувати при вас. Дивіться, це одна уже мисяра, вона висока, велика, вона набагато більша, ніж ось ця. Вона вже майже повна. І дивіться, я вже ось тут почала теж сюди в іншу мисочку викладати. І ось ще стільки в мене їх є, і я це хочу зробити при вас. Це не червиві, це просто такі вони жовтенькі. Так, так, дивіться. Прямо при вас. Боже, які красень, які красавчики. Так, я так відчуваю, що і ось ця мисочка теж буде повною. Вони такі білі. Боже, які ж вони гарні. Друзі, у мене руки трусяться і мурашки бігають по спині. Коли я кожен грибочок беру окремо, дивіться. Матінко Боже, я, це якийсь грибний оргазм. А, тут теж такі от були малесенькі, дивіться, вона дійсно мені повикладала, бачите, он ще, повикладала такі вже малятки, такі малесенькі грибочки. Так, дивіться, вони брудні, бо вони з лісу, вони сьогодні вранці збирані. От, а зараз десь уже після одинадцятої. Ой, яка краса, дивіться. Так, бо ми з нею зустрічалися десь, я не пам'ятаю, в десять тридцять, по-моєму. Так, боженько ж мій, яка краса, які вони чисті. Якщо там є навіть плямочки, якісь цяточки, ви побачите на відео, то це просто бруд, пісок або такі жовті плямочки. Тобто вони так просто так ростуть, і їх треба потім вишкрібувати. І останній, по-моєму, це останній красень. Дивіться, такі свіжесенькі. Де ж його покласти, приліпити? Найкращенькі, дивіться. <laughs> Дві миски. Так, все, кульок можна викидати. Дивіться, дивіться, друзі. Одна меншенька і одна така от чимала, чимала, чимала. Оце стільки в мене грибів, тут їх дійсно майже три кілограми. Чомусь мені здається, що це в пані Орисі ваги неправильні. Бо, ну, на мої ваги тут два дев'ятсот. Уявляєте?
Так, а тепер продовження історії. Ну, значить, коли я вже з нею зустрілася, от е, там біля метро, не, не на моїй зупинці, а на Гаї, це для тих, хто в Празі. От, значить, вона там недалеко біля метро Гаї живе. І, значить, ми сіли на лавочку, вона мені ці грибочки показала, от, я їй заплатила, а потім я кажу пані Орисі, кажу, почекайте, не біжіть, от, кажу, у мене є така м, пропозиція до вас. От, я дуже, кажу, хочу попросити вас взяти з собою мене, ну, наступного разу, коли ви поїдете за гриби, ну, за грибами. Я кажу, будь ласочка, якщо можете, якщо у вас в машині буде місце, я кажу, я вам заплачу там за дорогу, чи за бензин, чи як ви скажете. Я кажу, я просто, ну, страшенно хочу попасти в ліс, значить, і просто там походити, побачити цю всю красу. Навіть не так за грибами, а як за процесом збирання, шукання, ну і, можливо, знаходження грибів. Тому що, ну, я взагалі дуже-дуже сильно за цим скучаю, тому що я гриби збирала, мабуть, останній раз, це, ну, не знаю коли, ну, в дитинстві збирала, коли до бабусі їздила на Житомирщину, а це ж Житомирщина, це ж Поліський край. О, це Полісся, це грибні, там ліси, гриб, грибний край взагалі. І там дуже багато також грибів росло. От. От, а потім, ну, в дитинстві я часто збирала з бабусею, і я навіть пам'ятаю, як бабуся робила такий трюк хитрий. Тобто вона йшла попереду і вона пропускала гриби. Ну, ви зрозуміли, так? Тобто вона навмисно це робила, а я йшла позаду неї, чи так десь в стороні від неї. Ну, і вона спеціально деякі грибочки пропускала, щоб я їх знайшла, щоб я йшла за нею, а потім я знаходила цей гриб, і я верещала на весь ліс. Я так верещала, в мене стільки радості було. От, і, значить, я цій Орисі це все розказую і кажу, ну не бійтеся, кажу, я там не буду верещати, <laughs> лякати людей чи якихось звірів. Вона сміється, каже, ви не уявляєте, як вчора мій чоловік верещав. <laughs> Каже, ми їх збираємо, а вони, каже, як ото ніби хоч косою їх коси. Каже, вони просто отако ми йдемо, а вони стоять, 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 стоять перед нами. Просто хоч бери їх і косою коси. Каже, він уже вийняв камеру. Спочатку він кричав, верещав, а потім він уже просто вийняв камеру, почав їх знімати і казав тільки, капець, це просто капець, це оце то капець. <laughs> Каже, так що можете теж верещати. Так що, друзі, вона нібито мені пообіцяла, що вона мене візьме з собою. Я дуже-дуже хочу, щоб це справдилося, щоб це вийшло. От, і я хочу це все потім познімати у лісі. Все, друзі, ці грибочки зараз буду чистити, мити, варити, маринувати. Ну, дуже люблю цю справу робити, а потім їсти. І мене є кого пригощати. До нових зустрічей!